Доброго ранку, друзі! Сьогодні 13 січня, понеділок, а це означає, що у нас попереду новий тиждень із безліччю можливостей. До нового року залишилося лише 353 дні, тому налаштовуємося на хвилю продуктивності, знімаємо піжаму і одягаємо бойовий настрій. Пам'ятайте, ви не просто частина світу, ви його творці. Ми починаємо наш р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх декілька. По-перше, це День суспільного радіомовлення. Хто там слухав радіо зранку? Це воно починається зі слів «Доброго ранку, друзі» і закінчується «І з вами був ваш ведучий». Або ще краще, наступна пісня – це ваш понеділковий гімн продуктивності. Також сьогодні вітаємо всіх з Днем наклейки. Ну, хтось ще клеїть ті сердечки на ноутбук або обклеює холодильник. Бо якщо у вас вдома немає хоча б однієї наклейки, у вас, друзі, ідеального дитинства не було. Також сьогодні день здійснення мрії. Якщо не сьогодні, то коли? Якщо не ти, то хто? Якщо не заради мрії, то заради чого? А ще сьогодні день чистого робочого столу. Гаразд, зараз чесно, скільки файлів на вашому робочому столі в комп'ютері? Більше 10? Ви не чистили його з 19-го року? Сьогодні ідеальний день це виправити. І нарешті, сьогодні день гумової качки. Яка ваша реакція, якщо ви бачите качечку? Якщо вона не викликає посмішки, вам терміново потрібен відпочинок. Взагалі, гумова качка – символ тепла, спокою і трохи безглуздості. Іноді цього всього дуже бракує. Також за традицією відзначаємо іменинників. Сьогодні це Меланія, Яків, Петро, Йосип і Давид. Вітаємо вас із вашим днем і бажаємо, щоб усі ваші бажання здійснювалися так швидко, як ми вигадуємо жарти для ранкових ефірів. Ну а тепер рубрика «Гороскоп», яку чекають дуже багато людей. Тож, Овен, сьогодні вам варто діяти стрімко, але продумано, як Том, що намагається зловити Джері. Не дайте мріям втекти у шпарину. Телець, ви такі сьогодні вперті, що навіть крісло. Ви такі сьогодні вперті, що навіть крісло вас не зупинить, але не забудьте, перерва на каву – це святе. Близнюки, у вас сьогодні буде стільки ідей, що на одну людину це забагато. Поділіться ними з кимось, разом буде легше їх реалізувати. Рак, сьогодні ваш настрій буде як гумова качечка, завжди повертається до рівноваги. Тримайте баланс. Лев, ваші амбіції сьогодні сяють, але не злітайте вище сонця, бо потім доведеться ремонтувати крила. Діва, ваші навички організації сьогодні на висоті. Якщо хочете когось вразити, складіть список, але додайте туди щось креативне. Терези, сьогодні ваш час для роздумів, але не думайте занадто довго, інколи краще зробити і побачити, що вийшло. Скорпіон, у вас сьогодні буде все під контролем, навіть якщо здається, що ні, пам'ятайте, що лідером стають, а не народжуються.
Стрілець, ваша енергія сьогодні заряджатиме всіх навколо, тільки не забудьте зарядити себе, це теж важливо. Козиріг, ви сьогодні настільки ефективні, що, здається, можете зупинити час. Не зупиняйте, просто використайте його правильно. Водолій, сьогодні ваші ідеї будуть занадто прогресивними для світу, але це не означає, що їх не потрібно втілювати. Ну і риби, ви сьогодні будете надзвичайно чутливими, але це ваша суперсила, використайте її мудро. А тепер трохи про погоду. Сьогодні вона буде такою, що хочеться обійняти гумову качечку і нікуди не йти. Але якщо йти, то з парасолькою, навіть якщо не йде дощ, бо стиль – це теж важливо. Ну і декілька порад та прикмет. Сьогоднішня порада: хочеш чистого робочого столу, почни з реального, а потім переходь до комп'ютерного. Якщо впораєшся, день буде магічно продуктивним. Ну і прикмета дня: якщо почнеш день із усмішки, гумова качечка подарує тобі щасливий настрій до вечора. А якщо не подарує, то хоча б посмішка залишиться. Ну а тепер на черзі найцінніша, як на мене, інформація. Сьогодні хотілося б поговорити про ваші мрії, тому що це не просто бажання, це карта до вашого щастя. Ви ж не хочете сидіти на місці і дивитися, як інші втілюють свої мрії. Що потрібно для початку? Ну, по-перше, визначте мету, запишіть кроки і зробіть перший, навіть якщо він здається дрібним. Бо кожна гора починається з першого каменя. А якщо ваші мрії здаються надто великими, пам'ятайте, що вони вже чекають на вас. Просто рухайтеся вперед. Друзі, на цьому у мене все. Пам'ятайте, гумова качка завжди повертається на поверхню, як би її не топили. Тож і ви не здавайтеся, навіть якщо щось іде не так. Гарного вам дня і здійснення всіх мрій. Побачимося завтра на цьому ж місці у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!